Саме ця будівля дала мені поштовх до вибору професії. Косвітяни, які звідси виїжджали, випилювали метал, станки, обладнання, апаратура, меблі. Пан Генріх Грохольський, як побачив цей маєток, він зразу сказав: «Я вам дякую за те, що ви його зберегли. Хоча б на один день люди викидають війну з голови і їдуть сюди. Для У мене буває таке, що я просто заплющую очі, і я уявляю, як відбувається ця реставрація. Дуже хочу порятунку цієї пам'ятки архітектури.
Вітаю на Суспільному. Мене звуть Ольга Степуренко і поруч зі мною краєзнавець Тарас Коновалов, який організовує та проводить екскурсії до палацу Грохольських-Терещенків, що у Червоному Житомирської області. Вітаю вас, Тарас.
Добрий день.
Власне, війна в країні повномасштабна. Як це вплинуло на кількість бажаючих побачити палац?
Як на мене, зараз жалітися про те, що проблема, немає екскурсій, там люди не подорожують. Мені здається, це трішечки не на часі жалітися, тому що, перш за все, треба перемога Збройних сил України і встановлення миру в Україні. А потім все воно буде. Тобто все воно буде.
Власне, ви вже 5 років майже займаєтеся безпосередньо екскурсіями. Чи була у вас така, можливо, ідея підрахувати ту кількість екскурсій, які ви за ці роки дали?
Звичайно, наприклад, в мене є книга відгуків та пропозицій. По книзі відгуків та пропозицій я минулий рік, 21 рік, провів 836 екскурсій. Якщо говорити про 2020 рік, я провів близько 500 екскурсій. У 2018 році в мене було, можливо, максимум 5 екскурсій за рік. Може, десь до 50 екскурсій за 19 рік було. Я дуже розраховував, що 22 рік стане ще більшим. Але Путіну захотілося повоювати.
От у 18-му році цікаво, як ці 5 екскурсій, ну, умовно 5, так, вам вдалося провести? Ну, по суті, вас зараз знають і знають, до кого звернутися, і бажаючі, які хочуть відвідати палац Грохольських-Терещенків, вони вже знаходять ваші контакти. А тоді?
А тоді, в принципі, це просто. Людина приїхала, там в Google карті існувала локація, як Палац Терещенка. До речі, я підкоригував, написав Палац Грохольських Терещенків, підтвердив право на компанію і, відповідно, тепер в мене кращий зв'язок з туристами. Тобто вказаний мій номер телефона, вказані мої дані, група у Фейсбуці вказана. Плюс до того всього туристи пишуть Публікації після екскурсії. Там, ми відвідали там палац Грохольських Терещенків, хтось пише просто палац Грохольських, хтось пише просто палац Терещенка. Ми відвідали, ми тут побували, тут є класний туристичний гід, який проводить екскурсії, там, і ось його контактні дані, публікація, там, ну, наприклад, посилання на Інстаграм мій, або там групу у Фейсбуці. Ну, і люди пишуть і так цікавляться. А колись це просто людина приїхала, побачила, зайшла. Ну, тобто, було досить таки все примітивно.
Ви народилися і живете в Червоному. Коли от з'явилось таке серйозне бажання от займатися саме дослідженням історії палацу Грохольських-Терещенків?
Я часто бачив цю будівлю, я тут проходив, ми тут з хлопцями грали, доганялки всякі, хованки. Ну і знаєте, я спочатку так дивився, ну будівля та й будівля, гарна будівля. А потім подумав, а чого б мені не дослідити історію її? Я почав питати місцевих жителів, була тут така жіночка, вона знала історію маєтку, мені казали, звернись до неї, попитай. Підійшов до неї, попитав, вона мені все розповіла, адже її батько колись був директором училища, яке було в радянський час в маєтку. Вона знає абсолютно все про цю будівлю. Вона мені багато чого розповіла. Знову ж таки, пізніше, в років вже 12, я почав читати, ну, скажімо так, якісь публікації, статті в газетах в основному, в книжках, дізнаватись, хто такі Терещенки. Але що цікаво, спочатку всі говорили про Терещенків. Тобто про Грохольських, в принципі, ну, ніхто особливо не, ну, скажімо, ніхто акценту не робив ніяк. Ну, маєток Терещенка, та й все, там Терещенки. Вже я пізніше почав досліджувати все ж маєток ще Грохольських Терещенків. І, відповідно, починаючи, мабуть, з року 15-го, я зацікавився історією, в мене виникла ідея, ну, загалом історії України, і в мене виникла ідея, а чого б не поступити на історичний факультет? І в 17-му році я закінчую школу і поступаю на історичний факультет. Знаєте, зараз 2022 рік, я вже собі так аналізую, вже закінчивши університет, да? Я аналізую, а чи не цей маєток привив таку історію, ну, скажімо так, любов до історії мою. І, ну, це дійсно так. Саме ця будівля дала мені поштовх до вибору професії.
Тарасе, за час вашого життя в Червоному, зростання, становлення професіоналом, як змінювався маєток, от враховуючи, який стан у нього зараз, яким він був, яким він став?
Ну, в принципі, за ці роки, ну, стан становиться, скажімо так, не кращим.
В якійсь мірі гіршим, а в якійсь мірі більш-менш стоїть на одному місці. Тому що все-таки є догляд за маєтком, тут облаштований монастир, тут немає мародерств, це дуже великий плюс, і знову ж таки тут немає проходного двору.
Чи можна було уникнути його ось такого, ну, руйнування, занепаду?
Звичайно, відповідь дуже проста. Коли тут було училище, навчальний заклад, він закривається в середині 90-х. І найпростіше рішення було на той час – це Міністерство освіти дати наказ законсервувати будівлю і встановити тут охорону. Цього не було зроблено. Бо перші, місцеві жителі ж розповідають, всі ж конкретно це все бачили. Як освітяни, які звідси виїжджали, випилювали метал, станки, обладнання, апаратура, меблі. Тобто, якби тоді був даний той наказ Міністерством освіти, зараз було б все добре. Але, на жаль, на жаль.
Зараз маєток перебуває в судових справах, є бажання повернути його у власність громади, у власність держави. Знову ж таки, він зараз перебуває у власності церкви. Чи знаєте ви, який стан справ в цьому напрямку?
Ну, чесно кажучи, я особливо в ці справи судові не втручаюся. Скажімо так, я туристам відразу кажу, я нейтральна сторона. Скажімо так, вони судяться, хай судяться, потім побачимо, що воно буде. Але можу сказати одне. Поки тривають суди, а справа триває з 18-го року, якщо я не помиляюся, в будівлю ніхто не вкладає гроші. Тобто держава не вкладає, бо це не їхнє, церква не вкладає, бо це завтра може бути не їхнє, і спонсори не заходять, тому що маєток під судами. Ну, фактично, знаєте, таке підвішене становище. І з 18-го року просто нічого, абсолютно не робиться, тому що невідомо, що буде далі.
Ну,
Тобто будівля руйнується, розумієте?
ви вже нещодавно, я так розумію, ще й зорганізували громадську організацію «Червоне туристичне». Що це вам дало у напрямку збереження будівлі, от її такої певної консервації?
Да, ну, перш за все, ми популяризуємо цей маєток. Відповідно, окрім маєтку, я завжди згадую про саме селище Червоне, про історію селища Червоне, про першу згадку, про, відповідно, перших засновників. Ну, ми стараємося якимись мінімальними зусиллями, але зусиллями все-таки врятувати, законсервувати найпроблемніші частини маєтку. Там, знаєте, був такий момент на даху, де 2 на 2 метри просто не було покрівлі. Просто доски дерев'яні, які обтікали водою, і просто все це руйнується. Ми повністю зашили цей дефект. Дуже проблема була з водостоками. Тобто по краям даху не було цієї жесті. В більшості маєтку ми зробили цю жесть. Да, є нові дефекти, тому що дах старий. Наприклад, його робили в 60-х роках, цю покрівлю. І Де, наприклад, ми залатали, ну воно тримається, але з'являються нові дефекти. Тобто проблем дуже багато. Ось.
Приїздив цього року після повномасштабного вторгнення росіян нащадок Грохольських сюди до маєтку. Приїздив він уже вдруге, наскільки я знаю з ваших дописів. Розкажіть про це знайомство, про цей візит.
Да, пан Генріх Грохольський дуже приємна людина. Він приїздив, ми провели теплу зустріч, я його завів в місцевий музей. Моя колега Тетяна Григорівна Андрійчук провела екскурсію пану Генріху по музею. Навіть голова місцевий приїздив наший, також вони поспілкувалися. Потім в монастирі нагодували пана Генріха Грохольського.
Яке враження, що казав Генріх Грохольський, побачивши стан, коли він вперше побачив стан маєтку, чи було в нього якесь певне розчарування, от як він відреагував?
Я вам так скажу, пан Генріх Грохольський, як побачив цей маєток, він зразу сказав: я вам дякую за те, що ви його зберегли. Просто на даний момент велика кількість маєтків Грохольських зараз просто не існує. Тобто, дивіться, якщо взяти палац Денишах Терещенків, там є дві стіни і шматок вежі, тобто все одно є якась згадка. А в родини Грохольських є багато маєтків, яких просто вже не існує. І це дуже велика проблема. І він, приїздивши сюди, він розуміє, що колись його пращури збудували ці будівлі, і що вона зараз існує.
Що для вас ця ваше хобі, я б сказала?
Перш за все, це є волонтерство. Адже в мене є основна робота, я працюю вчителем історії та правознавства в сусідньому селі Крилівка, Крилівська гімназія є. Ось, а це, відповідно, я якби поєдную. Тобто для мене, ну, в принципі, і одна робота, і друга робота, можна так сказати, яка є на волонтерських засадах, є важливими. Адже я фактично бачу великі перспективи тут, в туризмі, дуже великі перспективи. Ну і, звичайно, на даний момент, в період російської агресії проти України, в період війни, людей цікавить туризм як розрядка. Тобто це не так поширено в період війни, але як розрядка, ну, скажімо так, забутися про проблеми, скажімо так, хоча б на один день люди викидають війну з голови і їдуть сюди для того, щоб, скажімо так, надихнути себе, скажімо так, цією архітектурою.
Знаю, що ви ще для туристів вже створили певні можливість залишити частинку, згадку про візит до маєтку з собою взяти. Розкажіть ще про цей момент.
Це екосумки з зображенням маєтку.
Будуть ще чашки з зображенням маєтку та з фірмовим логотипом громадської організації «Червоне туристичне». І також у нас є сувенірні магніти, але їх продає фізична особа-підприємець в магазині, це за 200 метрів звідси, і листівки з зображенням маєтку.
Що б ви, як людина, яка взяла цей маєток на свої поруки, до чого ви б хотіли довести цю справу?
Да, перш за все, така основна мета, яку я ставлю для себе, це законсервувати найпроблемніші моменти. І знову ж таки, щоб маєток дотягнув до реставрації.
Ви уявляли собі от той день, коли цей маєток уже після реставрації?
Я вам більше скажу, в мене буває таке, що я просто заплющую очі, і я уявляю, як відбувається ця реставрація. Як тут стоять крани, які, відповідно, доставляють там на дах будівельні матеріали. Я уявляю, як тут стоять вікна, ну, типу, під дерево зроблені. Дуже хочу порятунку цієї пам'ятки архітектури.
Я дякую вам за розмову і за вашу небайдужість.
Да, я вам також дякую за те, що приїздили.
З краєзнавцем Тарасом Коноваловим, який організовує та проводить екскурсії до палацу Грохольських Терещенків у Червоному Житомирської області, сьогодні говорили. З вами була Ольга Степуренко. Бережіть себе, все буде Україна!